Ми ж звикли думати, що світло – це тепло. Ну, сонце нас гріє, звичайна лампа розжарення теж. Навіть якщо взяти лазерну указку і посвітити на щось темне, воно ж нагріється. Все логічно.
А от ідея, що промінь світла може щось охолодити, це звучить ніби щось із наукової фантастики, правда? Але ні, це цілком реальний і, ба більше, надзвичайно важливий інструмент сучасної фізики. Називається лазерне охолодження. І без нього, до речі, ми б не побачили ані п'ятого стану речовини, ані надточних квантових сенсорів.
Так, пам'ятаєте, минулого разу ми якраз говорили про конденсат Бозе-Ейнштейна. Цей дивовижний стан, де купа атомів поводиться як одна велика квантова хвиля. Сьогодні ж зробимо крок назад і подивимося, а як, власне, вченим вдається настільки вгамувати атоми, щоб цей квантовий ефект взагалі став можливим.
Ну, давайте почнемо з того, чому звичні методи тут не працюють. Якщо поставити гарячу каву в холодильник, вона ж охолоне. Все просто, вона віддає тепло холодному повітрю навколо. Але уявіть собі атоми у вакуумі. Їм просто немає чому віддавати це тепло, навколо ж порожнеча.
І раз такий холодильник для атомів не працює, фізики пішли іншим шляхом. Вони згадали, що таке температура по своїй суті. А це ж просто міра руху атомів. Чим швидше вони рухаються, тим вища температура. Отже, щоб щось охолодити, треба просто змусити його атоми рухатися повільніше, зупинити їх.
І ось тут на сцену виходить один дуже простий, але неймовірно потужний фізичний ефект – ефект Доплера.
Ну, ми всі його чули, навіть якщо не знали назви. Коли до нас наближається машина швидкої допомоги з увімкненою сиреною, звук здається вищим, а коли проїжджає повз і віддаляється – нижчим. Це тому, що частота хвилі, яка до нас доходить, змінюється через рух джерела.
І найцікавіше, що зі світлом відбувається абсолютно те ж саме. Коли атом летить назустріч лазерному променю, він бачить світло цього лазера з трохи вищою частотою. І фізики використовують це. Вони дуже точно налаштовують лазер, щоб атом поглинав фотони лише в одному випадку, коли летить просто на них.
Розумієте, у кожного фотона є імпульс. Це такий собі мікроскопічний поштовх. І от коли атом ловить фотон, що летить йому назустріч, він отримує такий собі удар в лоб і, звісно, трохи сповільнюється. Потім, щоправда, атом випромінює інший фотон, але вже у випадковому напрямку. І в середньому ці випадкові поштовхи один одного компенсують. А от гальмування від зустрічних фотонів, воно постійне.
І тепер ключовий момент. Цей процес поглинання гальмування відбувається не один раз. Він повторюється мільйони разів на секунду для кожного атома. Уявіть собі. І в результаті їхня швидкість, а отже і температура всього газу, падає просто кардинально.
Окей, добре. Це працює, якщо атом летить прямо на лазер. Але ж у хмарі газу вони рухаються абсолютно хаотично. Вгору, вниз, вліво, право, у всіх можливих напрямках. Як же сповільнити їх усіх одночасно?
А рішення насправді дуже елегантне. Замість одного променя фізики використовують шість. Вони направлені один на одного з усіх боків – згори і знизу, зліва і справа, спереду і ззаду. Виходить така собі світлова клітка. Вчені називають її оптична моласа, і куди б атом не поткнувся, він завжди летить назустріч одному з променів і гальмує, ніби рухається крізь дуже густий сироп.
Гаразд, атоми ми сповільнили. Вони тепер такі, знаєте, ліниві. Але що їм заважає, нехай і повільно, але просто розлетітися в різні боки і покинути нашу пастку?
І для цього є ще один трюк – магнітна пастка. За допомогою спеціально налаштованих магнітних полів вчені створюють таку собі невидиму енергетичну чашу. Атомам просто енергетично невигідно з неї вибиратися, тому вони, як кульки, скочуються на її дно і залишаються там. Це і утримує нашу охолоджену хмарку атомів разом.
Здавалось би, все, ми досягли мети. Але ні. Навіть лазерного охолодження і магнітної пастки все ще недостатньо для створення конденсату Бозе-Ейнштейна. Щоб дістатися температур, які лише на мільярдні долі градуса вище за абсолютний нуль, потрібен ще один фінальний крок.
І тут фізики, можна сказати, підгледіли ідею у природи. Згадайте, як остигає чашка гарячого чаю. З неї йде пара, так? А пара – це найшвидші, найгарячіші молекули води, які змогли вирватися. Забираючи енергію, вони охолоджують решту рідини. Вчені роблять те саме. Вони трохи привідкривають магнітну пастку, дозволяючи найенергійнішим атомам втекти.
Отже, давайте складемо все докупи. Виходить така собі елегантна триетапна операція. Спочатку лазери з усіх боків гальмують атоми, потім магнітне поле збирає їх у купку, і наостанок випаровування найгарячіших з них доводить решту до стану майже повної нерухомості. І саме цей стан відкриває нам шлях до дивовижних речей – від конденсатів до атомних годинників.
Це справді ціла подорож для атомів, подумайте тільки. Від хаотичного руху зі швидкостями, як у літака при кімнатній температурі, через лазерне гальмування і магнітну неволю до фінального випаровувального охолодження, яке нарешті дозволяє їм перейти в абсолютно новий квантовий стан речовини.
Добре, це все звучить неймовірно складно, витончено і, мабуть, дуже дорого. Але виникає логічне питання – а навіщо? Для чого потрібен такий фантастичний контроль над поведінкою окремих атомів?
А відповідь у точності. Коли атом майже нерухомий, він стає ідеальним об'єктом для вимірювань. Його тепловий шум зникає, і ми можемо зчитувати його квантові властивості з неймовірною точністю. А це, в свою чергу, є основою для технологій майбутнього. Надчутливих датчиків, систем навігації, які ніколи не збиваються, і, звичайно, атомних годинників, нашого еталону часу.
І це якраз логічно підводить нас до нашої наступної розмови. Ми з'ясували, як отримати ультрахолодні атоми. Тепер час поговорити про те, як саме вони перетворюються на найточніший годинник, який коли-небудь створювало людство. Саме про це наступного разу.